Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися, приєднати, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким рецептом сирного печива, таке дуже ніжне, таке, таке просто пливе в роті, подібне до сочників, як колись були. Дивіться, які, які, яке м'ягеньке, яке м'ягеньке. Давайте будемо готувати разом. Цього нам потрібно двісті грам, тут у мене є масла, мож, можна і маргарини. Е, і п'ятсот грам муки. Я е, трохи муки всипала, трохи лишаю. Е, перетираю, додаю сюди столову ложку порошку до печива розпушувача. От, додаю сюди і перетираю масло е, з мукою. Робимо тут таку ямку і в цю ямку будемо вмивати два яйця. Висипаємо ванільного цукру, лижечку десь чайну, і двісті грам цукру. І отак будемо його трошки отак розтирати. Добавляємо сметану, або у мене кисле молоко. Так само двісті грам. І будемо замішувати. Висипаємо це, тут всю муку. п'ятсот грам тут у мене. Зараз подивимось. І будемо замішувати. Усі рецепт буде під відео. Ось таке тісто вийшло. О, м'ягеньке таке. Кладемо його на півгодини у холодильник. У мене є двісті п'ятдесят грам сира, ложка сметани. Даємо е, тут один білок даємо сюди до сира, а жовток будемо на змазку. Отак. Даємо сюди дві ложки цукру, даємо сюди ложку манки і даємо сюди ванільного цукру, пів пачинки. І все це будемо отак перетирати.
Маса має бути не рідка. Ось така має бути маса. Ось така густа має бути маса. Ви, звичайно, можете сир перетерти через сито. Я ніколи то не перетираю. Я все собі отако рука. Рука в мене замість сита. Тісто вже відстоялося півгодини, я його зараз розтачаю. Ось до такого, ви такі тоненьке така. Отакий має бути тоненьке тісто. Тепер ми будемо це тісто вирізати у муку і вирізати ось таким у мене є від того, від кексів формочками. Так во розкачали і вже і тако просто крутнемо на тім і отак забираємо від цього. О, і виходить отакі у муку і знову отако крутнемо і тоді це забираємо. Знову робити. Беремо чайну лижку сира і отак докупи. Ось таку. І на бляшку. Знову чайну лижечку сира. І зліплюємо отак. Тут до жовточка ми додали одну ложку чайну води і будемо змащувати. Отако. Ось так. Будемо змащувати їх. І будемо випікати при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять. Ось такі вийшли у нас печенька ці. Ми сюди їх поскладаємо. Отако будемо припудрювати їх і складати далі. Це одна бляшка, а ще буде в мене одна бляшка ще печесі і ще он де скільки є.
Для дітей з сиром це дуже смакота. Це подібні до сочників. Ось такі в нас вийшли е, печиво таке, печенька. Від які вони дуже, вони ще теплі, але які вони дуже, від які всередині файні. Ось там низом вітики. Це так, як сирники, сочники як. Десь я виберу, там є вже холодніший. Та то всі вони. Витяки дуже ніжні. Які дуже ніжні, такі смачні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, поширюйте відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі печенька у нас, дивіться, які. Які такі, такі дуже ніжні, такі взагалі, дивіться, такі просто м'ягесенькі, дивіться, які. Корисні для діточок, та навіть і собі посмакувати. М-м-м. Смакота.